Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade і з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена. Сьогодні ми повернулися до вас з квітами.
Сьогодні у нас дуже дівочий настрій, і особисто моє дівоче нутро просто верещить від захоплення, тому що сьогодні стільки багато красоти у нас на столі, і сьогодні стільки багато красоти в студії, і ми не самі. Сьогодні ми робимо прикраси для волосся, дуже модний аксесуар, обідок у волосечко, віночки у волосечко із дуже гарних квітів. І сьогодні з нами в студії Крістіна Шмільова, хендмейдер і просто гарна дівчина, яка вміє працювати руками із такою красою. Крістіна, тобі привіт.
Здравствуйте.
Дуже приємно бачити тебе тут в нашій студії. Розкажи, будь ласка, що саме ми сьогодні будемо робити?
Мы будем делать три вида ободков. Первый будет на железном каркасе, второй будет на обычном, и третий будет плетеный. Просто
Будемо вчитися плести саме віночок.
Напевне, найлегший на звичайному каркасі, да? І я його собі візьму.
Ну, да.
Андрюш у нас, як завжди, шукає легкі шляхи. Це у нас один із видів, це звичайний обідок.
Да, это Обычный ободок на голову. Мы будем этот вариант мы будем цветок клеить.
Це у нас такі Такі оксамитові такі троянди.
Три розочки. Да.
Угу. Значить, у нас є звичайний обідок ось такий, нам для нього будуть потрібні ось такі оксамитові троянди, так?
Да.
Що ще нам сьогодні потрібно буде із заготовлених таких от матеріалів?
Для этого варианта нам надо будет вот такие кружочки, которые можно сделать, ну, из кожи, из любого подручного материала.
Він має бути достатньо щільним?
Да. Мы будем его приклеить, это будет как основа, которая будет держаться именно цветок.
Чи може це бути войлок?
Да, может быть и войлок. Фетр, войлок.
Угу. Так, ще один обідок у нас буде з металевого каркасу. У нас вже зігнуті є, заготовлені ось такі основи. Це звичайний дріт простий, так?
Да.
Якийсь матеріал тут має бути специфічний? Це сталь чи...
Нет, любой, который можно купить, например, в магазине для строительства или для декора в магазине. Обычно.
В'язальний дріт.
Так, і для такого виду обідків, віночків ми будемо використовувати що ще?
Будем использовать такую ленту флористическую. Это специально, да, Флористическая лента, наклеющаяся.
Ага, вона специфічна. А воно як такий текстильний скотч майже.
Воно схоже на тканяну ізоленту.
Да.
Ну, щось такого.
Ну, так и называется флористическая лента. Тоже продается в магазине для декора.
Угу. Так, і ще що?
И для этого варианта мы будем брать вот такие вот цветы, они из вспененного латекса. Вот на такой ножке.
Вони такими букетиками вони продаються, ми будемо розплітати і вплітати вже у віночок.
Да, да.
Угу. Далі, що ще у нас тут стрічки бачу такі.
И будем использовать ленточку обычно атласную.
Угу. Вона у нас буде як закріплювач, так?
Да.
Ми, я так розумію, квіти у нас вже заготовлені вже є, вони вже готові, вони вже скручені.
Да, это готовые цветы, они тоже, их можно приобрести в магазине для декора.
Угу.
Ими также не только делают из них ободки, например, их даже используют для того, чтобы украшать, вот, например, на свадьбе, декор свадьбы и так далее. Ну, например, вот для такого.
Чи можна для таких обідків, віночків використовувати квіти, які можуть робити, ну, наприклад, з холодного фарфору чи щось такого плану?
Можна.
Це, в принципі, тут вже від фантазії все залежить і від можливостей. Зрозуміло. І третій обідок у нас буде на пластиковому, я розумію, так?
Нет, тут будет тоже на железном ободке.
Ага.
Будет тоже на обычном железном ободке. Тоже они бывают черные, белые, там уже по вкусу каждый себе выбирает какой хочет.
І для нього ми будемо використовувати ось такі червоні квіти, троянди.
Да.
Так, ну плюс-мінус зрозуміло, що нам ще потрібно буде з інструментів для того, щоб це все робити.
Ножницы, клей.
Силіконовий клей, я так розумію.
Да.
У нас заготовлені стержні, у нас є пістолет, у нас є пелюсточки, листочки, у нас все це готове. Ну, тоді будемо приступати, я так думаю.
Лишилось зібрати це все докупи.
Угу. Ну, почнемо ми з того, що ми тебе поставимо спочатку посередині, так, щоб нам було зручно і добре видно. І так.
Начнем с самого простого, на мой взгляд, ободка, который мы будем клеить.
Так.
Это будут вот такие три розы и два бутона. Мы распределим их так, чтобы были красиво, поставим на середину крупнее, две поменьше и два бутона по бокам. Пистолет включаем, разогреваем его хорошо.
В якому порядку ми це будемо приклеювати? Спочатку ми приклеїмо ось ці
Нет, сначала мы розочку клеим.
На основу?
Да, на сам ободок.
Ага.
А основу мы уже потом, чтобы закрепить сам цветок.
Ага, тобто це у нас буде спочатку ось цей бутон, а потім у нас буде ось тут основа кріпитися.
Да.
Це так, щоб не чіпляло волосся, так розумію, правильно?
Да.
Скажи, будь ласка, поки розігрівається пістолет, як ти взагалі прийшла до того, щоб створювати ось такі прикраси? Що тебе наштовхнуло на цю ідею?
Ну, начну с того, что ободок с цветами сам по себе, это такой стал таким романтичным трендом этого сезона. И как бы я увидела, я увлекаюсь модой, смотрю модные каналы, и увидела на подиумах известных дизайнеров Которые ну, делали, использовали эти ободки в своих показах.
Угу. Угу.
Ну, и это меня вдохновило <laughs> на то, чтобы тоже заняться такими красивыми ободками.
Вдохновило? Ну що, готово?
Ну, давай, будемо робити красоту.
Но начнем. Помогайте мне, вот так клеим на серединку, по кругу, а потом на серединку.
Кругу.
Мы на глаз смотрим, где середина, и вот так вот крепим.
Давай я тримаю. Угу. Так. І там трошечки вже підправляєш, як щоб обідок.
Ну, это будет не особо важно, потому что я буду клеить эту основу, как бы клея не будет видно.
Угу. Угу. Якщо ми використовуємо шкіру, то якою стороною краще приклеювати? Більш глянцевою чи замшевою?
Замшевой стороной.
Всередину.
Да, середину.
Глянц відірветься.
Угу.
Берем основу тоже по кругу, промазываем клеем и на серединку. Придерживаем, закрепляем, ну и ждем.
Угу. Трошечки треба почекати, щоб вистигнув.
Да, чтобы он подсохнул, потому что он жидкий.
Угу. І гарячий.
Жидкий, горячий, чтобы он не отпало.
Загалом це дійсно дуже зараз така модна штука, обідки для волосся з квітами, з такими, вони є абсолютно різного масштабу, є більш тоненькі, більш такі тендітні, витончені, ось як, наприклад, калина така, така трошки морожена калина, така вона гарна. Можуть бути ще більш такі об'ємні. Ти взагалі якось радиш дівчатам, що кому підходить більше, чи це тільки так, на власний смак?
Ну, это уже дело вкуса. <laughs> Так, вот оно закрепили, оно держится.
Так. Угу.
Тут смотрим уже, можем взять листочек, закрепить, тоже уже с этих сторон так вот под низ подставить.
Угу.
Он даже если чуть сместилось, это не страшно.
Поки воно ще гаряче, що можна трошки.
Да, оно еще горячее, можно поправить, исправить.
Угу.
Тоже берем эту кожаную основу, промазываем. Ну, по такому же принципу с другой стороны.
Угу. А от скажи, зараз у нас ми використовуємо обідок, який вже оплетений стрічкою. Ми використовуємо заготовлений вже такі, вони вже готові такі продаються оплетені, чи...
Они есть и готовые плетеные, есть обычные вот такие черные, есть сразу они идут обмотанные ленточкой любого цвета.
Угу. Угу. Є просто така за...
Это уже подбирается под цвет самих цветов.
Угу. Тобто, якщо, в принципі, можна використовувати вже готовий такі придбати, а можна купити таку основу і як тобі заманеться, вже тобі потрібний колір, тобі зробити стрічкою.
Да. Да.
В принципі, теж нічого складного, здається, немає.
Так же, как и эти розы, они тоже бывают разных цветов. Белые, есть красные.
Угу. Чи є якісь критерії, яким чином ти ось обираєш матеріали, ось такі от квіти, ось це все
Ну, я в основном и думаю, подбираю под наряды свои, <laughs> под платье, под определенный какой-то праздник.
Угу. А ось якісь такі технічні, ну там, наприклад, ось ця тканина, вона погано чіпляється, ось ця тканина, вона там швидко обтріпується. Тобто і якимось таким чином ставишся до підбору?
Но в основном вот такие вот тканевые цветы, они в основном клеятся, они не вплетаются.
Угу.
А вот такие вот латексные, они уже, из них можно плести.
Угу. Угу.
Они больше для плетения.
Тобто вони не розтріпуються, вони добре носяться, потім і надовго вистачає цього віночка.
Нет, абсолютно. Абсолютно. Так, и у нас остались вот такие вот два бутона. Мы их промазываем по бокам, потому что они у нас будут
Лежати на боку тут, так?
так лежа, так сказать.
Угу.
По бокам по котику сюди.
Вот так вот, так до сюда. Да. Можно и листочек, можно кожу, это уже как кому нравится. Можно закончить кожей, можно листочками.
А так воно продовгувате, то, мабуть, лучше листочок. Ні?
Да, я думаю, що листочки тут будуть більш доречні.
Угу.
Хоча, в принципі, ну, для того, щоб теж волосся не чіпляло, тут варто зачепити ще основу.
А мы можем листочек просто вот так вот под низ.
Угу.
И так, чтобы закрепить уже эти листья, возьмем тоже, промажем две основы.
Угу.
Потом подождем, клей чуть высохнет, его можно везде снять. Делаем.
Угу. І все дуже швидко, а головне гарно. Ну, чесно кажучи, мені це дуже подобається. Так, перший віночок у нас готовий. Тепер приступаємо до наступного. Це у нас буде він на металевій основі, так?
Да. Это делаем металлический каркас. Для того, чтобы его сделать, мы берем обычную проволоку.
Угу.
И размер его измеряем окружность головы свою.
Угу.
И по размеру головы уже выгибаем такой каркасик.
Так, і треба ще зробити такий зазор десь 1,5 сантиметра, да, такі вушка, да.
И делаем, да, два усика такие. Это для того, чтобы потом сделать застежку.
Угу. Ось такі ось вусики, такі ось вушка треба зробити. Потім за ці вушка ми зачепимо стрічку, щоб воно трималося купи.
Да. Для этого ободка нам понадобятся вот такие вот цветочки.
Угу.
Это вспененный латекс.
Угу.
В данном случае мы будем применять белые и голубые.
Угу. Ми це кожен собі буде пробувати, чи один зробимо?
Да. <laughs>
Давайте один.
Так, і будемо зараз обплітати стрічкою.
Нет, мы в конце будем обвязывать флористической лентой.
Ага, то спочатку, тобто, треба приплести сюди квіточки.
Да. Да.
Угу.
Мы берем цветочек, делаем так, чтобы он был на миллиметра два от самой основы ободка, и начинаем вот так вот таким образом прикручивать.
Ободочка.
Прикрутили этот, возьмем голубой. Второй таким же образом прикрепляем, но уже обматываем к левой стороне пушку.
Угу. Угу.
Это делается для того, чтобы потом можно было не только в одну сторону, но и поворачивать себе как хочется. И отступаем буквально вот так вот на пальчик. И таким же образом приматываем другой. Тоже первый сюда в сторону к ушку.
Тобто виходить, що ми так один спинка до спинки їх зараз примотуємо. Так, зрозуміло. Ну, тоді, значить, поки ми будемо приплетати наші квіточки до майбутнього віночка, то нашим глядачам ми запропонуємо подивитися наш перший сюжет, власне, про традиції прикрашання квітами волосся у дівчат.
Handmade.
Україна – це країна, в якій люблять пісні. А самі українські пісні оповідають про любов, щастя і квіти. За українською традицією молоді дівчата прикрашали свої голови польовими рослинами, квітами та стрічками. А також наші дівчата ворожили на судженого, пускаючи вінки за водою. Предки завжди обожнювали квіти. Вони вважали, що ці творіння природи подаровані людям Богом. Вони символізують щирість душі і доброту. Вважається, що квіти, вишиті на рукавах сорочки, збережуть господаря від лихого ока і хвороб. Але особливим оберегом в Україні завжди був і є вінок. Це не просто прикраса, а знахар душі, тому що в ньому є чарівна сила, що біль знімає і силу береже. Взагалі існує багато звичаїв, пов'язаних з віночком. До прикладу, коли останній сніп з поля жінці приносили в село, несла його найгарніша дівчина. Цей сніп прикрашала віночком як символ наступного врожаю. На весілля зазвичай молоді на голову одягали віночок з барвінку, зроблений на дівич вечорі, як символ молодості та цнотливості. Вінок для української дівчини був символом дівочої честі, дівоцтва. Він захищав її від поганого ока, від нечистої сили. Вінок зі штучних квітів, ниток нерідко одягали на капелюх нареченому, оберігаючи його від пристріту. Саме звичай вручати коханій або коханому вінок на знак сватання переріс пізніше в обмін обручками, тобто заручення. А також раніше, після вінчання, наречена кидала в натовп подружок не букет, а свій вінок. Хто спіймає, швидше за інших одружиться. Вінок є також символом вічного кохання, символом нескінченності роду. Є всі підстави вважати, що вінок зі стрічками, який спрадавна є складовим елементом українського національного костюма, є побажанням ясного мирного неба над головою тому, хто його носить. Це своєрідний оберіг від усього лихого та недоброго. Вінок давали чоловікам як оберіг, якщо вони йшли на війну. Вінки залишали на деревах і горищах від блискавок, клали під перший сніп для збільшення наступного врожаю, підкладали в гніздо квочки, в колиску новонародженого, ховали під одяг від відьом, вішали в полях і городах. Дівчата вмивалися водою з мокрого вінка для краси і здоров'я. А також існувало повір'я, що прибиті на дверях віночки забезпечують всій родині здоров'я на цілий рік.
Handmade.
Made.
Ну що, у нас наші віночки майже готові. Ось такі вони поки що стирчащі в різні боки, але тим не менше нам тут залишається зробити ще небагато, так розумію.
Берем флористическую ленту.
Так.
Она есть разных цветов, в разных оттенков, зеленая. Ну, в основном она коричневая, вот зеленая есть разных оттенков.
Коричневая.
Тобто в зеленому кольорі вони можуть бути відтінки, там, тобто, світліші, темніші.
Да, очень, да.
В тому. Наскільки великий треба зазор залишати у вушку, так щоб стрічка потім помістилася? І так, у нас закінчувався наш процес обмотування стрічкою. Для того, щоб гарненько квіточки виглядали, їх можна трошечки прикрутити.
Повернуть.
Да, розвернути так, як кому подобається. І у нас майже готовий вже віночок наш.
Теперь берем ленточку, обычно атласную.
Вже колір, який кому подобається.
Да, цвет кому какой нравится. Так, чтобы на бантик потом можно было завязать.
Угу.
Так, продеваем через эти два усика.
Боже, Андрюш, який ти милий. Дівчинка-квіточка. Хлопчик-квіточка, вибачте. Хлопчик-бутончик. Ось так дуже просто, а головне, дуже симпатично і дуже елегантно, мені здається. У нас вийшли ще ось такі віночки.
Третий вид у нас будет плетеный.
Угу.
Берем два, кто хочет, в зависимости, кто хочет такой широкий или более узенький.
Так.
Мы будем делать с двойных. Берем так два цветочка и вот так вот их прокручиваем.
Угу. Так, щоб вони між собою трошки закріпилися.
Да, они между собой закрепились. Потом берем следующие два, также их закручиваем.
Угу.
Присоединяем вот так вот их, прикладываем один к другому и тоже закручиваем вот этот.
Ага.
И последовательность следующий также.
Угу.
Делаем такой веночек из где-то, да, где-то штук 30 их надо будет сделать.
Таких парні такі штучки. Угу.
Так, чтобы он по ободку лег.
Угу. Угу. Давай я тобі буду допомагати їх скручувати. Так, поки у нас відбувається такий трошки підготовчий процес, ну і, власне, складання такого, то вам ми пропонуємо подивитися наш наступний сюжет.
Handmade.
Плетіння віночка – це своєрідна наука. Потрібно знати, з яких квітів і коли плести, яке зілля з яким вплітати поруч. Всього в українському віночку 12 квіток, і кожна з них є оберегом. До віночка вплітаються мальва, калина, безсмертник, деревій, незабудка, чорнобривці, барвінок, любисток, волошка, ромашка, червоний мак та хміль. Серед них найпочесніше місце належало деревію. Ці дрібні білі квіточки здалеку нагадують велику квітку, її називають у народі деревцем. Коли квіти відцвітають, вітер розносить насіння. Але де б не проросла ця рослина, вона завжди цвіте. Тому люди вплітають її до віночка як символ нескореності. Ромашка ж приносить не тільки здоров'я, а й добро і ніжність. А ще вона є символом дівочої чистоти. Вплітають її із гронами калини, символом дівочої краси, з вусиками хмелю, символом гнучкості і розуму. Ця рослина здавна поважається у нас в народі. До слова, хлопець часто порівнюється із хмелем. Безсмертник у віночку – символ здоров'я, він лікує багато хвороб, хоча на вигляд дуже скромний. Квіти ніжно-синього кольору, ніби очі дівчини, вплітають у віночок як символ краси, здоров'я і сили. Це волошки. У повному віночку сусідять волошки і любисток, що символізують відданість та вірність. Саме з цих квітів виплітають окремий віночок – віночок відданості. Основою такого вінка є волошки, а між ними і вплітають квітучий любисток. Найбільшої уваги приділяли вінку кохання. Цей віночок виплітали дівчата віком від 13 років і до заміжжя. Основу такого вінка складають ромашки, символ юності, доброти і ніжності. Між ромашками вплітають цвіт яблуні й вишні, що означали материнську відданість. Над чолом квітуче гроно калини. Між квітами вплітають вусики хмелю. Для виготовлення оберега на любов, дітонародження, багатства і щастя у вінок вплітали часник, цибулю, стрічки, хлібні колоски, солодощі, обручки і особливі магічні трави. Наприклад, барвінок символізує життя і безсмертя людської душі, ружа, мальва та півонія – віру, надію і любов. Колір маку долучають у вінок ті дівчата, у чиїх родинах хтось загинув у боротьбі з ворогом, так як мак – символ печалі і смутку. Взагалі наші предки вважали, кожна квіточка, якою б крихкою вона не була, потрібна людям.
Handmade.
А це ж за таким же ж принципом можна собі зробити і браслет якийсь до цього, до віночка.
Да. Можно браслет, можно даже серьги так делать. Тоже гвоздики как.
Угу. Чим ми будемо обмотувати?
Сначала нам нужна будет тоненькая проволока.
Угу. Ага, ось для чого вона у нас.
Да.
Давай я буду тримати, а ти показуй, як це треба прикручувати.
Угу. Мы смотрим, определяем, где серединка,
Так.
и приматываем. Это для того, чтобы потом, когда будем обматывать ленточкой, чтобы было удобнее.
Угу.
Потом обрезаем.
Тобто тут у нас треба закріпити в трьох точках: посередині і по краях, так, щоб воно нікуди не з'їхало, доки ми будемо обмотувати вже стрічкою.
Да. Угу.
Тобто з краї стрічки ми будемо закріплювати спочатку клеєм.
Да, мы ее будем закреплять клеем. Мы ее обрезаем, обжигаем.
Угу.
Чё?
Тут же можна стрічку не відрізати такими нерівномірними шматками, тут краще вже цілком ось так брати.
Нет. Я обычно для такого обруча так на руку <laughs> 8 раз наматываю. Это уже как...
Ага. Перевірене.
Да. Капаем клеем и сюда возле ушка закрепляем и
Починаємо мотати.
Да, и обматываем. И мы когда обматываем, надо смотреть, потому что мы хотим закрыть вот эти вот неровности, которые мы плели.
Угу. Ось ці ніжки з дроту у цих квіточок.
Мы Да. И мы их как вот так обкручиваем.
Як ми будемо зараз тут закріплювати? Таким же ж самим чином?
Таким же образом, как и с той стороны. Уже обрезаем.
І ось і все.
Вуаля.
Як кажуть брати французи, дійсно вуаля. Ось такий у нас віночок вийшов, ще один. Дуже симпатичний, дуже яскравий і такий. Ні, ну просто, просто кльово. Друзі, у нас вийшли ось такі дуже гарні, дуже прості, але прекрасні, я б не сказала, прості чарівні речі. І не знаю, як вам, але я дійсно в захваті. Тому що, по-перше, це з одного боку, це може зробити кожен, але все ж таки варто довіряти професіоналам. <laughs> І ми, звичайно, будемо дуже раді, якщо, Христина, ти придумаєш ще щось цікаве і неодмінно з'явишся в нашій студії ще.
Обязательно.
Якщо ж з'являться якісь креативні творчі ідеї у вас, друзі, то, звичайно, ми вас запрошуємо до нас. Свої заявки на участь у програмі, а також свої ідеї залишайте на нашому офіційному сайті handmade.mtrk.com.ua у розділі «Ваші заявки та пропозиції».
Ну і на тому ж сайті ви можете переглянути цю програму від початку до кінця, а також і інші. Ну і на цьому будемо прощатися.
Прощатися. З вами була Крістіна Шмільова, наша гостя, і ваші ведучі Андрій.
Спасибо.
І Лена. До нових зустрічей!